Сьогодні покажу, як я готую фарширований перець, ніжний, ароматний і дуже соковитий. Спочатку готую начинку. На м'ясорубці перемелюю півтора кілограма свинини, приблизно чотириста грам сала та дві середні цибулини. Додаю спеції, одну чайну ложку паприки, дві чайні ложки приправи до м'яса, одну-дві чайні ложки солі, але її кількість регулюйте за вашим смаком, і приблизно чайну ложку чорного меленого перцю. Гарно перемішую, далі додаю сто п'ятдесят грам попередньо трохи відвареного рису, він має бути лише наполовину готовий, щоб при приготуванні перців він не був занадто розварений. Тепер беру перець, у кожного відрізаю верхівку та вичищаю серединку. Начиняю фаршем і накриваю верхівками. Перекладаю перці у велику каструлю і заливаю соусом. Приблизно на сімсот мілілітрів води додаю по одній столовій ложці томатної пасти та сметани. Кількість рідини можна змінювати залежно від розміру вашої каструлі. Накриваю кришкою і ставлю на середній вогонь. Варю близько години-півтори до повної готовності фаршу. Тут орієнтуйтесь на розмір перчин. І ось результат. Гарні, ніжні, соковиті та неймовірно смачні фаршировані перці, від яких складно втриматись.